Четвер, перше червня. Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! Міжнародний форум «Жіноче лідерство в часи викликів» об'єднав сьогодні понад сто учасниць у Хмельницькому. Це підприємиці, волонтерки, лідерки думок. Вони ділилися успішним бізнес-досвідом та обговорили питання волонтерської діяльності. Хмельницький став першим містом України, де в рамках форуму презентували програму ю ес ей ді «Конкурентноспроможна економіка України». Учасниці форуму спільно з хмельницькими гімназистами також висадили дитяче дерево мрій на алеї Героїв Маріуполя. Ірина Аріон з подробицями.
Підприємиці, волонтерки, лідерки думок. Понад сто учасниць об'єднав міжнародний форум «Жіноче лідерство в часи викликів» у Хмельницькому. Його організувала громадська організація «Можу» вперше після початку повномасштабного вторгнення.
Війна нас всіх змінила, тому що війна зробила жінок сильними, потужними в десятки разів. Тому що саме жінки, українки, показали всьому світу, що ми можемо бути берегинями, але ми воїни, ми захисниці, ми волонтерки, ми бізнес-леді. І ось бізнес-леді стикнулися з багатьма питаннями і викликами військового часу. Ми мобілізувалися і створили свій жіночий економічний фронт.
Хмельницький став першим містом України, де в рамках форуму презентували програму ю ес ей ай ді «Конкурентно спроможна економіка України». Зокрема, майже сто грантів від десяти до тридцяти п'яти тисяч доларів можуть отримати малі і середні жіночі та сімейні підприємства.
ФОПи або зареєстровані товариства з обмеженою відповідальністю, або приватні, приватні підприємства, і можуть отримати грант від шістсот тисяч гривень до мільйон двісті. В цю грантову програму можна подаватися, як згадала Олександра, наприклад, на сертифікацію. За грантову програму ще й можна отримати обладнання, яке так само допоможе розширити виробництво.
Олександра Українець з Харкова вже майже рік, як її підприємство, котре виготовляє медичні засоби, відновило роботу в Хмельницькому. Для цього потрібно було переконати інвесторів, що бізнес в Україні можна продовжувати.
дві тисячі двадцять другий рік – це був перший рік, коли наше підприємство вийшло нарешті на прибутки. Трапляється війна, перше, що сказали мої співвласники: Олександра, ми все вивозимо в Європу.
Я поїхала до них і запропонувала їм повірити ще раз в мене і залишити підприємство в Україні з тим, що ми релокуємося. Я дуже вдячна цьому місту. Будемо будувати разом друге підприємство, яке дуже важливо для нашої країни.
Під час форуму презентували кращі практики жіночого бізнесу та соціальної відповідальності.
Я знаю, що ви працюєте і волонтерите, я знаю, що ви працюєте і мотивуєте, але той бізнес, який ви очолюєте, яким ви керуєте, це теж сплата податків. А наповнення міського бюджету і загалом бюджету – це є податки. І сьогодні вже е, фактично за п'ять місяців більше ста мільйонів гривень лише з міського бюджету тих податків, які жінки в тому числі сплачують, пішло на допомогу нашим військовим.
На завершення форуму учасниці заходу висадили дитяче дерево мрій на алеї героїв Маріуполя. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Ще чотири квадрокоптери «Ді джей Mavic три» передав воїнам міський голова Олександр Симчишин. Бандеропташки поїдуть до спецпризначенців і підрозділів ем ве ес, які виконують бойові завдання на східному та південному напрямках. За словами очільника міста, квадрокоптери придбали за кошти платників податків. Нагадаємо, що триває збір на тисячу дронів «Камікадзе», який оголосив благодійний фонд «Волонтери Поділля». Гроші можна переказати на рахунки благодійного фонду, які є у соціальних мережах. Сьогодні у Хмельницькій громаді розпочали роботу літні денні табори. Працюватимуть вони до двадцять третього червня у двадцяти семи закладах загальної середньої освіти. Цьогоріч відпочивати у таборах буде більше двох з половиною тисяч дітей. Частина з них – це учні п'ятих та шостих класів.
Дітки будуть від ранку до третьої години здійснювати таку розвивальну виховну спрямованість. Ми взагалі робили акцент на національно-патріотичному вихованні, тому що ми розуміємо, що це зараз важливий акцент, який ми повинні робити в будь-якому освітньому середовищі. Буде цікава розважальна і виховна е, програма, тому що ми і будемо співпрацювати з різноманітними установами, і правоохоронними органами, і медичними установами, для того, щоб закріпити ті знання, які діти отримали впродовж навчального року, і, можливо, навіть більше отримати практичних навичок, тому що інколи під час уроку не вистачає от практики, більше є теорія, тому ми з радістю приймаємо наших діток і будемо їх протягом трьох тижнів навчати чомусь новому. Табори безкоштовні для пільгової категорії повністю. Ті діти, які не мають певної пільги, вони будуть платити лише за харчування.
У Міжнародний день захисту дітей у благодійному фонді «Карітас» влаштували свято для малечі. Участь у заході взяли близько сотні хмельничан та вимушених переселенців. Для них соціальні працівники благодійного фонду підготували дев'ять локацій. Діти малювали спеціями, виготовляли патріотичні футболки, створювали оригінальні книжкові закладки та грали в розвиваючі ігри.
Я люблю дуже читати книжку Чуді-Муді і буду ставити туди цю закладку. Ну, я ще не всі частини прочитала, я прочитала тільки п'яту і сьому. Мені ще треба прочитати першу, другу, третю, четверту.
Дітки такі дуже такі хороші, якась така тепла така атмосфера, їм так все хочеться робити, так, так все хочеться їм спробувати. І ніби такого нічого складного, як бачите, тільки скотч і природні матеріали, квіточки, тобто все, що нас оточує. Десь щось впало, ми його під, підсушили.
Я обрала квіти, бо вони мені сподобались. Фарбу і ложу контур.
Діти віддихають собі, знаходять ровесників собі, друзів знаходять, мають з ким спілкуватися. Мені теж дуже подобається. Як знаєте, сюди от буває, що от приходжу з дітьми, то я хоч тут віддихаю від роботи, від всього.
Сьогодні є перший день літа, перше червня, і ми сьогодні розпочинаємо свою діяльність «Літо з Карітасом». Ще до нас додалося сьогодні інше свято, таке як День захисту дітей, яке ми святкуємо завжди. І кожна дитина повинна мати право на щастя, і незважаючи на те, що зараз в країні відбувається, діти мають бути щасливі, діти мають мати щасливе дитинство, мають радіти, займатися, розвиватися.
Виставку «Втрачене дитинство» розгорнули сьогодні у середмісті Хмельницького. Вона розповідає про дітей, які загинули під час російсько-української війни. На плакатах представлено трагічні історії двадцяти трьох родин. Ініціювали показ виставки представники платформи пам'яті «Меморіал». Її сьогодні презентують у восьми містах України.
Від початку війни більше чотирьохсот вісімдесяти дітей загинуло, так, і це незначна кількість, це всього двадцять три історії, які були вибрані для цієї виставки. Діти різного віку, є навіть ненароджені діти. Географія війни, вона охоплює всю нашу країну. Тут історія дітей з різних куточків: Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Вінниччина. Є історія хлопчика, який тікав від війни з Миколаєва, так, переїхав до Вінниці і там загинув. Ці роботи були показані у таких країнах, як Польща, Ізраїль та Нова Зеландія. Ця виставка до Дня захисту дітей паралельно відбувається у Львові, Тернополі, Полтаві, Чернігові, Чер-, Чернівцях, ну і в Дніпрі.
Виставку картин школярки Божени Лисак презентували у Хмельницькій міській раді. У дівчинки рідкісне вроджене захворювання – синдром каудальної регресії. У неї немає частини хребта, їй доводиться пересуватися на інвалідному візку. Проте, за словами дівчинки, цей діагноз не заважає їй жити звичним життям. Нині вона навчається у дев'ятому класі, чотири роки відвідує художню школу. Малювання любить з дитинства, а роботи, які нині представила, створила впродовж двох років.
Я хотіла бути дизайнером одягу, з цього почала переносити свої плани з голови на холст, на малюнок, і батьки вирішили віддати мене в художню школу, так як, видно, помітили талант. Дотриманого стилю в картинах в мене немає, але так як я графічний дизайнер, мені до душі абстракціонізм, кубізм і схожі стилі. Я не люблю живопис, скоріше всього, це фентезі щось буде. Може, тварини, як, наприклад, картина «Осьминог», «Сова».
Довгі роки праці були над цими картинами, і вона готувала виставку. Ось, і вона мріяла про виставку. І ось такий подарунок їй зробила міська рада на День захисту дітей. Візок, я хочу сказати батькам, що якщо, не дай Боже, таке сталося, а зараз і війна в країні, це не є приговор, життя продовжується. І ну, трошки не таке, як у інших, але треба жити, треба бути підтримкою. Саме головне, треба бути підтримкою. І я вдячна школі, вдячна однокласникам, вони завжди їй допомагають.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому сайті та на сторінках каналу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!